Всім добрий день! З вами Євгеша Лайк, і сьогодні я вам хочу показати, як зробити, зробити з андроїда і зробити айфон. Дивіться, ви думаєте, що я знімаю зараз з айфона? Ну це не так. От, дивіться. Я не знімаю з айфона. Я зробив це за допомогою iLauncher. Зараз я знайду. Що як в айфона. Для цього нам я взяв три програми. Щоб ви переконалися, що я знімаю не з айфона, дивіться. Зараз знайду ті три, три. Lock Screen, Галактика Релакс, Реалістика і Preference і Launcher. І е, качаємо спочатку і Launcher на Trashbox версії чотири, ой, три крапка чотири крапка нуль. Там буде гортати будете, там буде. Не качайте саме перше, бо це не буде, це буде трошки інше. Ну що ж, коли ви скачали, ви натискаєте на це, там буде такий от такий домик, і вам зразу приб'є, і у вас буде вже такий айфон. Але заставка така буде, яка і була. А тепер дивіться блокування. Блокування я зробив за допомогою Lock Screen. Це в Play Market, напишіть блокування, як в айфона шість. А там буде Lock Screen. Качаєте це і у вас встановлюється. І ще галактика реалістична, би була отака заставка, як в айфона. Коли ви це скачали і вже це все змістили, і у вас виходить все як в айфона. Що ж, якщо тобі постав... сподобалося відео, постав лайк і підпишись на канал.